Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Вітаю всіх. Неділя, тридцяте листопада, останній день осені. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб-канал Radio NV. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на війні. Є зведення від Генерального штабу Збройних сил України. Отож, втрати окупантів за вчорашній день. Мінус тисяча сто шістдесят в особовому складі, мінус п'ять танків, мінус чотирнадцять бойових броньованих машин, мінус сім артилерійських систем, мінус дві реактивні системи залпового вогню, ну і ще кілька мінусів, зокрема, мінус п'ятсот вісім безпілотників оперативно-тактичного рівня, наприклад. Але я так розумію, що це в тому числі підсумки вчорашньої ранкової нічної атаки по Києву. Підключаємо до розмови гостя. На зв'язку з нами ветеран російсько-української війни, майор у відставці Олексій Гетьман. Пане Олексію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Отже, сьогодні неспокійно було, як повідомляють, на тимчасово окупованих територіях Донецької області: Донецьк, Дебальцево, Авдіївка. Місцеві пишуть і навіть іноді знімають, значить, якісь прильоти, незрозуміло чого. Мінус один склад боєприпасів, це з того, що відомо. Звітують також про пошкодження залізничної інфраструктури, а в Краснодарському краї Російської Федерації теж повідомляється про вибухи. І знову ж таки згадується Слов'янськ на Кубані, тому що туди вже кілька тижнів не прилітало, а там же знаходиться нафтопереробний завод, який уже був пару разів під атаками. Українські спроби, що називається, діставати росіян на тимчасово окупованих територіях. Ну і Краснодарський край, оця частина, да, східного узбережжя Чорного моря, мені здається, ці речі, ці речі матимуть якийсь накопичувальний ефект. Як ви бачите це в розвитку?
Ну, воно має накопичувальний ефект. Ми, ми часто аналізуємо атаку на якийсь е, один нафтопереробний завод чи на якийсь один склад і е, одразу починаємо розбиратися, наскільки це вплине на ситуацію безпосередньо на всій лінії фронту, простіше кажучи, на російсько-українській війні. Воно вплине, але не суттєво. Накопичувальний ефект, ну, та кількість нафтопереробних заводів, які ми вже зруйнували, ну, пошкодили, скажімо, то вона оцінюється ледь не до половини нафтопереробних можливостей Російської Федерації. Це, от, от це накопичувальний ефект впливає суттєво. А з приводу того, що атакували знову якісь об'єкти, які вже були атаковані, ну, то, про це казав ще не менше керівник Головного управління розвідки пан Буданов, що завод, який був атакований, вони починають його відновлювати, на це уходить десь, ну, від декількох тижнів до декількох місяців, і коли це відновлення вже майже закінчиться, знову наноситься удар і, ну, ремонтні роботи, як то кажуть, продовжуються. Тому тут не, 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 Ну, щоб ніхто не дивувався, чому, чому знову атакувати, вже ж туди, туди атакували. Ну, його ж не знищують вщерть, там, не перетворюють на <clears throat> реля. Пошкодили, ремонтують. Не, не доремонтували, чи тільки відремонтували, знову пошкоджують. Тому тут це, це системна. Системна робота, яка, яка накопичений ефект приносить результати. Сам по собі один чи два якихось є локації, по яким ми вдарили, ну це має ефект, але тільки як, якщо його розглядати в контексті накопичування.
В контексті накопичення, ну і власне про Новоросійськ повідомляють, що там, значить, повністю знищений уже причал для завантаження нафти і нафтопродуктів. Туди знову щось приходило. Да? Ми бачили також інформацію про те, як морські дрони Служби безпеки України під назвою Sea Baby. Так от, в рамках спільної операції, операції з військово-морськими силами уразили два підсанкційні нафтові танкери. Танкери ці називаються досі, тому що ну вони ж не потоплені, Кайро і Віват. З того, що пише Інститут чорноморських досліджень, обидва ці танкери підсанкційні, і на той момент, коли їх уразили, вони взагалі не мали жодної реєстрації в реєстрі кораблів. Ну, тобто, по суті, не мали жодного діючого чи там легального прапору. До цього ходили під прапором Габону, здається. Ну, але це такі, знаєте, юрисдикції, які, у яких недорого, що називається, купити можливість ходити під їхнім прапором. Це ще один такий натяк росіянам, і не тільки росіянам, а й тим, хто купує їхню нафту та нафтопродукти, що от уже чор- чорноморський експорт пора згортати.
Ну, можна так казати. Ті санкції проти Російської Федерації, які ми так, які ми постійно очікуємо, там дев'ятнадцятий, сто дев'ятнадцятий пакет санкцій, ну, вони мають бути спрямовані проти нафтопереробних, нафтовидобувальних компаній Російської Федерації, бо ми розуміємо, звідки беруться основні гроші в бюджеті Росії. Це продажа енергоносіїв. Ну, кажуть, країна бензоколонка. Ну, видобувають їх, треба кудись постачати. Якщо ми будемо оцей тіньовий флот, російський танкерний флот, якщо ми будемо його нищити ще на межі в Чорному морі, ну це вплине, це наші санкції. Наші санкції більш дієві, бо коли санкції – це папір, який, ну, нічого далі, крім того, що це папір, він не несе. Ні, ніякого загрози, ніякого збитків росіяни від цього не відчувають. А від наших ударів по ен пе зе, по, вже по кораблях, які перевозять цю нафту, ну, це є ті санкції, які, які росіяни будуть відчувати. Зрозуміло, знов-таки, один-два танкери – це непогано, але повертаємось до ен пе зе, про логіку атак по ен пе зе, це накопичений ефект має бути. Ті танкери, які, ну, все, що буде плавати по Чорному морі, не ходити, вони, вони плавають, все в наш кораблі ходять. Все, що там буде плавати, я думаю, що у нас є можливості ці ці танкери <clears throat> атакувати нашими дронами, і я впевнений, що ми це далі будемо робити. Досвід вже невеликий є, спробували, ну, виходить. Якщо він навіть не затонув, ну, він вже не може виконувати свою функцію. Ну, хай там плаває, що там для шанку це.
Ну так, уже в Інституті чорноморських досліджень пишуть, що все, однозначно ці два танкери не підлягають відновленню, їх там гасили і, напевно, загасили. Ну і є вже зображення, що там, ну, і дірки в борту діаметром десь від пів метра до метра, такі пробоїни. І, відповідно, ну, принаймні експерти якраз морські кажуть, що все, відновленню не підлягає. Учорашній ранок, давайте повернемося до подій вчорашньої ночі і вчорашнього ранку. Комбінована атака, дуже багато чого летіло по Україні. Ну і результати аналізують якраз українські експерти, тому що запустили п'ятсот дев'яносто шість гераній, гербер і різних інших дронів обманок і тридцять шість ракет. За результатами... Ну, тобто, от зараз я процитую одного з фахівців якраз з, з питань протиповітряної оборони. Так от, уявіть ціль, енергетика. Ворог запускає шістсот дронів з бойовою, майже шістсот дронів з бойовою частиною, ну, приблизно по п'ятдесят кілограмів, і до сорока різних ракет з бойовою частиною по півтони на одне місто, на Київ. Знову черговий раз одна з наймасштабніших комбінованих атак. Ну і результат по цілях. От, власне, те, як відпрацювала протиповітряна оборона, а насправді зв'язка П П О плюс РЕБ. Да, так от. Результат по цілях. Пошкоджені вісім високовольтних проводів. Ремонтні роботи тривали пару годин. Назвіть мені хоча б одну країну, яка кожен тиждень-два здатна так відбиватися, щоб по цілях був такий результат. Ну і, власне, наводяться навіть супутникові знімки, тому що декілька російських ракет, високоточних, як відомо, да, вони пролетіли повз Київ і повлучали, ну, реально, в поля просто десь у Макарівському районі Київської області. Тобто, по суті, оці аналоговнєтні високоточні ракети якось вдалося, е, ну, вдалося надурити. Вони полетіли чи то в Перу, чи то в якусь іншу країну. Тобто це якраз питання того, що частина перехоплена, інша частина полетіла, ну, просто в поля. Мені здається, це важливий результат, ну, тим більше, що нам треба, ну, визнавати, коли справді наша П П О разом з РЕБом відпрацьовує дуже і дуже ефективно.
Ну, така кількість знищених повітряних цілей – це дійсно безпрецедентно для протиповітряної оборони будь-якої країни. Ми, ми ну, на, там, рік тому, зараз вже таких порівнянь, вже таких порівнянь немає. Казали про систему протиповітряної оборони Ізраїлю, що вона дуже добра, у нас там начебто не така. Так відсоток знищених цілей повітряних в нас вище, ніж, наприклад, в протиповітряній оборони того самого Ізраїлю. Це при тому, що Ізраїль атакується не такими сучасними, не такою кількістю ракет. Ізраїль по території не менше Київської області. Це можна Тому, на жаль, прильоти є, на жаль, <clears throat> деякі <clears throat> чи ракети, чи шахеди прориваються через лінію оборони.
А, так, у нас якась проблема зі зв'язком, наскільки я зрозумів. Нагадаю, аудиторії спробую, я, я так розумію, мої колеги спробують зараз підключити. Знову ветеран російсько-української війни, майор у відставці Олексій Гетьман з нами на зв'язку. Аналізували і намагалися розібратися, як воно так спрацювало, що з майже шістсот дронів і там під сорок ракет збито та придушено п'ятсот п'ятдесят вісім дронів, усі чотири балістичні «Іскандера-М», один кінжал, дванадцять з двадцяти трьох крилатих ракет Х сто один, «Іскандер Х», Іскандер, пробачте, К і дві з чотирьох Х шістдесят дев'ять. Чи відновили у нас зв'язок, шановні? Поки що чекаємо. Отже, дійсно пишуть про це, пишуть як про безпрецедентний результат. Я зараз зацитую Сергія Бескрестнова, він же Флеш, про те, що, ну, от секундочку, де ж він там. Коли Петріот збиває балістику в автоматичному режимі, рятуючи наші життя, це більше заслуга партнерів, які надали нам ці системи. Але те, що зробили сьогодні вночі Збройні сили України, просто немає аналогів у світі. Я без пафосу скажу, що, напевно, жодне місто у світі, жодної країни не зможе відбити продуману атаку понад півтисячі повітряних цілей. Ми вистояли, дякуємо Збройним силам України. Отакий текст він оприлюднив напередодні. Ну і, власне, свіженькі розробки, він постійно теж про них пише. Значить, уже зробили фото безпілотника зі Старлінком, ворожого безпілотника, ну і там помітили якісь нові детальки. Тобто це, по-перше, він виглядає не так, як звично було, схожий на дрон, який називається, у росіян регулярно використовується, масово використовується, називається «Молнія», але в даному випадку це не «Молнія». Ну і оснащений невеликим Старлінком, відповідно, це ще одна загроза для Сил оборони України. Крім того, пишуть, що росіяни досліджують нові діапазони частот, але я так розумію, що ці речі якраз постійно і чи, можливо, навіть по колу міняються, коли всі розуміють, що там на частоті, я не знаю, дві тисячі дев'ятсот герц уже багато хто літає і, відповідно, на ці частоти налаштовуються і аналізатори, і, відповідно, реби, то частоти міняються і, значить, все іде далі по колу. Повертаємося до розмови. З нами на зв'язку ветеран російсько-української війни, майор у відставці Олексій Гетьман. Отже, про, про підсумки суботньої атаки, яку справді експерти називають безпрецедентною.
Да, ну знову ми почали розмовляти, тут якийсь вже проти нас РЕБ якийсь працює, тому пішли наводки, ну, ворог не спить, я думаю.
Да-да-да-да-да.
То таке. <clears throat> Чому ракети втрачають е, ціль і літять кудись завгодно? Ну, це працює РЕБ. Якщо ракета керується, чи підкеровується, чи дрон зовнішнім сигналом, а не летить по інерційній програмі, ну, всі, всі вже знають, що така інерційна система наведення, це коли заздалегідь записано щось, ну, на флешку, скажімо так, в пам'ять ракети, і вона летить, використовуючи цю інформацію, яка є всередині. Ну, це заглушити ребом неможливо, так само, як неможливо заглушити ребом е, те, що летить на оптоволокні. Е, але, але е, якщо, ну, так, така, така, такий польот, він не може бути високоточним, він, він вочевидь, ну, має підкориговуватись, особливо, якщо це крилата ракета, не балістична. Балістична, ми розуміємо, по балістичній траєкторії наприкінці зараз російські ракети починають маневрувати, не суттєво, але такі рухи ліворуч, праворуч, завдяки боковим двигунам, і вони так ускладнюють е, запуск, <clears throat> ну, і враження запуск не ускладнюють, а враження зенітними ракетами. Доводиться запускати не дві, а три-чотири, може навіть ракети по одній цілі, ну, щоб було гарантовано, що ця балістика буде знищена. Це коштовно. Крилата ракета, вона має підкеровуватись ззовні, і оцей зовнішній сигнал можна перехопити, заглушити і е, навіть е, перехопити керування, тобто посилаючи сигнали на тій самій частоті, ну, технічно там це не будемо, можна перехопити і, або просто зруйнувати. Ракета стає сліпа, вона е, дезорієнтована, і вона летить вже, ну, куди вона сама, умовно кажучи, вирішить. Ну, не треба тут зараз думати, що якийсь там штучний інтелект вмикається, нічого, просто вона стає сліпа і вона просто летить не керована. І тому може полетіти там, ну, куди завгодно. Це дієвий засіб.
Ну, в нашому випадку нам скоріше повезло, що воно долетіло до якихось просто полів у Макарівському районі, і бо куди завгодно може бути, ну, на жаль, і якась житлова забудова, чи, в принципі, територія міста.
Ні, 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 не треба.
В даному випадку це такий, це такий приємний збіг обставин.
Ні, ну тут це, це мало ймовірно, тому що коли вона заглушена на відстані там десятки кілометрів від, від міста, ну, що вона полетить точно в місто, ну це, ну, ймовірність є, ну, то, ну, знаєте, тоді вже, якщо враховувати, є ймовірність, по-моєму, є такий випадок в світі, чи правда, чи неправда, не знаю, що шматочок метеорита в людину попав і вбив його. За всю історію Землі такий випадок, начебто був, був один зафіксований. Ну, то що в касках ходити зараз, ну, це ж треба розглядати ймовірність. Дуже низька ймовірність, що вона кудись полетить. Тому збивати з курсу її нормально. Ну і, відповідно, нищити. Ми вже розуміємо, що нищаться повітряні цілі, особливо крилаті ракети і шахеди, не тільки наземними засобами протиповітряної оборони, а й повітряними. В повітряних силах зараз складають навіть новий підрозділ роблять сили безпілотних систем протиповітряної оборони <clears throat> наших повітряних сил, військово-повітряних сил. Тому літаки полюють за крилатими ракетами, гелікоптери, легкомоторні літаки полюють за шахедами. Тобто це комплексний підхід для знищення повітряних цілей, а не тільки, ну і, звісно, дрони. Дрони перехоплюючі, це, це теж багато про це було розмов, і вони теж використовуються. Один якийсь засіб, ну, наприклад, літаки чи антидрони, да, дрони-перехоплювачі, ну, вони не можуть вирішити повністю закрити небо, а от комплекси, тобто і зенітно-ракетний комплекс, і зенітно-кулеметний, зенітно-гарматний комплекси, дрони-перехоплювачі, літаки, гелікоптери, легкомоторні літаки, ну, це все разом дає можливість отримати, ну, тут в відсотках рахувати, рахувати може не дуже добре, але велику кількість, скажімо так, знищених повітряних цілей, бо більше півтисячі цілей за один раз, це, це дуже, дуже складна була операція для повітряних сил.
Ну так, понад півтисячі цілей лише знищено і лише протягом однієї нічної там слеш ранкової атаки. Давайте тепер до ситуації на землі. Зранку з'явилося, з'явився свіжий опис ситуації на Покровську, в районі Покровсько-Мирноградської агломерації у росіян. Там не супер все райдужно, як пише Костянтин Машовець, але до них приходить постійне підкріплення. Уже була інформація, чули в новинах, що коли в, там густі тумани, то росіяни цим користуються і намагаються заводити свою живу силу і підтягати її ближче-ближче. Ну і от, на думку Костянтина Машовця, зараз або, відповідно, буде ухвалене якесь якесь інше рішення, яке існування якого, пише він, я цілком допускаю і яке мають, мабуть, уже підготовлене українським командуванням. Ну, або найближчим часом доведеться виходити, по суті, з боями з того, що залишилося під контролем Сил оборони України у Покровську і в Мирнограді, тому що в обох цих містах уже фіксуються росіяни, ну і ситуація ускладнена для Сил оборони України, хоча і, хоча і росіянам не дуже легко, тому що туди вже підкинули в смугу відповідальності п'ятдесят першої загальновійськової армії їхньої, уже перекинули морпіхів, які явно не для цього були призначені. Ну, тобто, по суті, росіяни зараз кидають все, що можна, у них є підготовлена штурмова піхота. Що нам треба розуміти про, про динаміку ситуації там, прориватися з боями до своїх, ну, або, можливо, буде якесь інше рішення. Як ви це бачите?
Так, у нас там, по-перше, немає ніякого оточення, щоб нам прориватись нікуди не треба. Ми можемо відходити, якщо це буде прийнято таке рішення. Давайте, я розумію, що часу вже небагато, давайте швиденько по російським можливостям, про цифрах, щоб воно стало так більш-менш зрозуміло. Там зосереджено до ста п'ятдесяти тисяч російських військовослужбовців, з них ще туди додано вісімнадцять тисяч оцих морських піхотинців, це вісімнадцять тисяч, це груп, таке групування. Із цих ста п'ятдесяти тисяч Це сто п'ятдесят тисяч, враховуючи оперативний резерв, який там був п'ятдесят тисяч, оцей оперативний резерв вже задіяний. І з цих ста, із цих ста шістдесяти восьми тисяч, сімдесят тисяч – це якраз штурмовики, які е, мають штурмувати, ну, тобто, розуміємо, виходячи з назви. Е, кількість росіян на Покровському напрямку більше, ніж наших Збройних сил, ніж наших військовослужбовців від п'яти до десяти разів. Там оцінюється шість-сім разів, але ми не можемо сказати точну цифру, щоб не порахувати, скільки там наших, бо це є е, темний скам, від до десяти разів росіяни там перевищують. Е, нам вдалося туди зробити певні шляхи логістичні, підтягнути певні резерви. Імовірності оточення на сьогоднішній день, <clears throat> день немає. Е, якщо ворог збільшить, перекидаючи з інших ділянок фронту е, туди е, сили, то швидше за все <clears throat> є ймовірність того, що доведеться не з боями відходити, а організовано відходити. Це є, ну, це бойове розпорядження, яке вже, я впевнений, отримано нашими військами, тільки воно ще не було команди його задіювати. Хочу нагадати, ми про це неодноразово казали, що організований відхід військ технологічний і організаційно найбільш складна військова операція, вона складніше організується, ніж, наприклад, дії в обороні чи дії в наступу. На сьогоднішній день, ще раз, небезпеки оточення наших військ немає. Ну, тут просто знов почали з розмови, скільки це вже, може, залишились години, залишились дні, це ми вже чуємо, шістнадцять місяців йдуть бої за Покровськ, і останні десь місяці два ми чуємо, що залишилось там декілька годин. Ну, щось розтягнулося ці години. А з приводу того, що оточення нічого не можна.
Ну так, пару годин лишилося, пару днів лишилося, пару тижнів лишилося, а триває ця операція. Справді, росіяни намагаються взяти Покровськ уже шістнадцять місяців, тобто півтора року майже. Дуже дякую за ваші роз'яснення. Ветеран російсько-української війни, майор у відставці Олексій Гетьман був з нами на зв'язку. Шановні, зараз пропоную прослухати звернення президента України Володимира Зеленського і після новин продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.